Розповідь про священика-патріота. В Івано-Франківському музеї визвольних змагань відкрилася виставка, присвячена пам'яті батька Степана Бандери, отця Андрія. У невеликій експозиції чимало цікавих та унікальних експонатів: речі сакрального вжитку, священицькі атрибути та навіть крісло, у якому свого часу сидів капелан української галицької армії. А ще особливі за матеріалом і технікою виконання ікони та вишиті хоругви, датовані 1938 роком.
Що цікаво, на цих хоругвах там написано «Хрещення Руси», а слово «України» в радянський час нитки вибрали, тому що Руси України було надто націоналістичним такою назвою. Тут його стихар поміщений, поміщений його фелон, єпитрахіль, речі, священичі речі, які використовувалися під час Євхаристії, тобто святого причастя, скатертинки, якими накривалися святі дари, чаші, якими користувався отець Андрій Бандера.
Поміж особистих речей декілька стендів з родинними світлинами та архівні документи. До прикладу, шкільні свідоцтва сім'ї Бандери. І хоча постать отця Андрія часто ховається за більш гучним іменем сина Степана, націоналізму йому теж не бракувало.
У 1928 році польська влада відкрила і на нього, і на його сина Степана кримінальну справу за те, що вони розповсюджували листівки. Ось тут у нас поміщена ця листівка під назвою «Українці», листівка, яка присвячена десятиліттю листопадового зриву.
Усі речі, що формують експозицію, в Івано-Франківську бачать уперше. Спеціально для виставки їх привезли з Тростянецької парафії, де свого часу правив отець Андрій. Та місцеві музейники вболівають, щоб дані експонати залишилися у їхніх фондах, де є належні умови зберігання.